Всім привіт! Я вам зараз таке покажу, просто очманієте. Мене ви знаєте як Павло Миколайович. Так, ми знаходимося в приватному будинку за містом. Це Стрижавка. От там у нас ліс прям, де реальний ліс великий, де всі гуляють і чути птахів цілодобово. Ну, зараз ми зранку. Про сам будинок. Це у нас зал, панорамні вікна, шкіряний диван, система Дельфін, ел сі ді телевізор, спальня, гардеробна, ванна, кухня. Будинок сімдесят квадратів, ось ділянка землі, качелі, мангальна зона, є в будинку ще плюс гараж, хозприміщення. Йдемо. Спальня в нас. Двоспальне широке ліжко, велика шафа. При вході також шафа. Постіль, посуд. Все тут є. Це окремо, як гардеробна і котельна, можна так сказати, два в одному. Розширювач, автономний електрокотел, Wi-Fi роутер. Ванна кімната. Бойлер. Великий, велика душова кабіна. У нас джакузі. Пральна машина. Кухня. В кухні у нас є пічне опалення. Грубка. Стіл на три персони, диван, пічка мікрохвильова, сама кухня, електрочайник, холодильник, витяжка, електроплита, холодильник великий з морозильною камерою. Також панорамний вид з вікон на ділянку. Там у нас ролети, які по пульту закриваються, щоб сонце не заважало. Так. І так виходимо ми на ділянку ще землі, я вам покажу далі. Ми вийшли з будинку, там мангальна зона і ділянка. Далі йде у нас по лівій стороні гараж окремо. Ну, гараж тут як з сараєм ще великий.
І тут на пару машин може. В ряд хоч, хоч три. Так, тут навіть прямо в самому гаражі. Мити їх можна. Ворота. Раз ми вже вийшли на вулицю, то я вам послухайте. Спів пташок. Оце справжній ліс. Це вся благодать цього будинку. За містом, коли ви хочете відпочити від місцевої метушні. Так, проходимо ще далі. Покажу вам саму ділянку землі. Далі у нас мангальна зона ще. Зблизька вона. Качелі. І будинок. Ось панорамний вид з вікон. Вулиця. Дзвоніть або пишіть в Viber, в чат сайту, як вам зручно, покаже. Зручний для вас час у нас ключі.